Наших вітала, замечательних, красивих умниць, найкращих дівчат в нашій школі. Хочу привітати також мам, хочу привітати бабушок і маленьких ще дівчаток, присутніх в нашому класі, з Міжнародним жіночим днем. Побажати найкращого жіночості, доброти, весни, щоб ваші діти вас радували. Тому що заради них ми, в принципі, і живемо, і для них. От. Ну і е, сьогодні ваші, ваша Надія приготувала для вас маленький привітальний концерт. Ну, ми будемо його, напевно, розпочинати. Да? Це для вас буде такий сюрприз. Самостоятельний, тому що, е, якщо в четвертому класі, можливо, там щось їм допомагали, е, це восьме березня вони створювали самі без мене, без мого втручання. Так що побачимо, на що вони у нас способні, так би сказати. Так. Буквально урок назад вони мені сказали, хто за ким буде і який, який буде, буде виступ. Привітальне слово надається Рязановій Анні.
Теплий промінь весни розбудив дзвін...
Тихенько.
дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув. Він вітання наші е, щирі е, передасть всім вчителям, щоб жили в добрі і мирі, е, щоб здійснились їхні мрії, щоб кохали, бу, е, щоб, е, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Так, наступний другий виступ — це Сережа, да, і Назар. Вони нам розкажуть, я так зрозуміла, сценки. Ми всі уважно будуть слухати.
Вітаємо всіх вчителів і всіх дівчат нашого класу, а також їх мам, бабусь і сестричок з Міжнародним святом весни.
Тихо, тихо.
Бажаємо щастя, любові, краси, успіхів у навчанні, сонця ясного на земній долі, незрадливої, щедрої, доброї. Хай все задумане здійсниться, радісні дні розпочинаються.
Хочемо представити до вашої уваги прикольні міні-сценки, які можуть відбутися у будь-якому школі, у будь-якому класі.
Перша сценка на уроці природознавства.
Я вчора знайшов п'ять дохлих мух, трьох савців і двох самок.
Як же ти впізнав їхню стать?
Дуже просто. Е, Три з них приклеїлися до пива, а дві до дзеркала.
Друга сценка. Розмовляють два вчителі. Працювати в школі стало просто неможливо. Учитель боїться директора, директор боїться інспектора, інспектор боїться міністерства, міністр боїться батьків, батьки бояться дітей.
Так, тільки діти нікого не бояться.
Третя сценка. Вчитель піймав учня із запальничкою.
Я тебе відучу курити, Петренко!
Іван Васильович, чесне слово, я не курив.
Тоді навіщо тобі запальничка?
А я підпалюю петарди і кидаю їх у клас хімії.
Е, Четверта сценка. Учень Іванов.
У школі я найзразковіший хлопчик, бо мене завжди ставлять у приклад. Не бігай, як Іванов, не говори, як Іванов, не роби, як Іванов.
Все.
Так, спасибі. Аліна буде співати пісню. Аліна буде співати пісню.
Вона ще не готова.
Не готова? Хорошо, далі. Е, так. Ангеліна і Еля будуть розказувати вірш цікавий, я так зрозуміла.
По-англійськи ти ні.
А ми всі потім переведемо.
It's a warm have the uh, it has the warm uh,
Читай, читай, читай.
It has the warm spring some smiles that come to light to eat the winds.
Uh, let flowering blooms around and the sky is clear, and that life of the woman's lucky and lonely. Con
Congratulations of March eight. Бажаємо щастя і тепла, е, весни, усмішок сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок, та, та небо буде ясним, і щоб життя було у жінок щасливим та прекрасним.
Вітаємо з восьмим березня!
Так, наше тріо Шепетько Валерія, Богдана і Єгор. З піснею, не знаю з якою.
А я не співаю там.
Там буде цей співати є
А що таке?
Ні, ну ми
Воно?
Где весна, там цветы и подарки, добрых песен, знакомые строчки. Ясный день прогуляться по парку собираются мама и дочка. Солнце луч по-весеннему тонкий позабыл про морозы и вьюги. Восхищаются в классе девчонки, вы же с мамой совсем как подруги. Мама и дочка, они так похожи. Мама и дочка, две капельки солнца. Детство уходит, Уходит и все же в сердце любовь навсегда остается. Дождь и дождь ответа не знает, на душе тяжело и тревожно. Мама скажет с надеждой: родная, все вернется, исправить возможно. Голос мамы и нежный, и строгий вновь звучит сквозь ветра и потери. Мама с дочкой идут по дороге, по дороге любви и доверия. Мама и дочка, они так похожи. Мама и дочка, две капельки солнца. Детство уходит, уходит и все же в сердце любовь навсегда остается. А-а-а, а-а-а, Детство уходит, уходит и все же в сердце любовь навсегда остается. Мама и дочка, они так похожи. Мама и дочка, две капельки солнца. Детство уходит, уходит и все же в сердце любовь навсегда остается.
Так. Так, наступний наш е, номер — це дівчата нам будуть грати, я так зрозуміла, на музичних інструментах. Аліна і Богдан.
А це чиї? Ой. Оце наше.
Є чим гордитися. Так, далі, що тут у нас по списку? Єгор.
Подожди.
Ждем.
Двинься, двинься. А обидва сразу расскажу.
Конечно, щоб лишній раз нам не ждать.
Не знай забот, живи счастливо, чтобы говорили все всегда, как эта женщина красива, как она вечно молода. Желаю счастья и любви, они дороже всех подарков. И пусть все сбудутся мечты. В прекрасный день восьмого марта.
Ну, так пройшов. А другий?
А я обидва сразу.
А, це два зразу. Понятно. Так, Денис теж щось приготував мамі і всім дівчаткам.
Ти зелений.
У мене клопоту багато, я готуюся до свята. Хочу встати на світанці, щоб зробити дарунок мамі. Промінь зазирнув віконце. Зачекай, будь ласка, сонце. Треба ще букет зібрати, квіточок в саду нарвати, щоб поздравить маму.
Так, і потім у нас наша бригада. Тимченко, Білецький, Денис Пех... е, Денисенко Пехенько, Скорик і Шило. Беріть, хлопці.
А де все? Наділа немає.
Он, диви, наркоман пішов.
А давай ще одна.
Та диви ще парочку.
Воно ще одна.
Та ладно, я пішов.
О, наркоман пішов. Вона ще одна. Так. Пошли давай. Ага! Що, ага, давай пошли. Де Геля? О, Геля. Е, такий. Чувак, ти куди йдеш?
Домой.
Точно додому?
Да.
Ти Наташу знаєш?
Не знаю.
Я питаю, ти, ти Наташу знаєш?
Не знаю.
Ти Наташу знаєш?
Не знаю.
Давай знайомитися, Наташа.
Привет.
Давай гадюка повзе. Ти що, не боїшся? Ні. От дивись.
В автобусі.
Так, сідайте. Все?
Сідай. Геля не хоче в автобус.
Спасибі.
Так, далі Олечка, да? Да? Приготувала вірш. Хлопці, хлопці, ми вас слухали. Уважно всі.
Я твій портрет ромашками вберу і подарую всі розкоші неба. Мене ти вчила ши- щирості й добру, добра. Я хочу теж зробити щось для тебе, та тільки не зна... не знайти мені тих слів, щоб висловити відчуття гарячі, і не існує в світі тих скарбів, які, якими я б могла тобі віддячить. Перед тобою я завжди в боргу, але той борг злітає легшим пір'я. Як тільки я поріг переступлю і зігрію тебе, рідна, у обіймах, сказати голосно, як тебе люблю, у мене завжди духу бракувало, але ночами Господа молю, щоб щастя дав, якого ти не мала.
Так, Нікіта теж приготував.
Ні, я не готовий.
Чого?
Прочитай. Давай, давай.
Прочитай. Прочитай.
Граматика ти ходив? У цей день святковий, у цей день. У цей день весняний, у цей день святковий, бажаю щиро, бажаю радо. Е, безхмарного неба, сонця в душі, здоров'я міцного, дитячого слова, натхнення, кохання, краси.
І на заключення, я так зрозуміла, Аліна вже готова нам проспівати свою пісню. Зачекай, Аліна.
Не,
А журнал на місці лежить.
Мама, так я уже
На місці лежить журнал.
Не говори, свет голубой, вновь я с тобой. Не говори, что-то прибой, вновь я с тобой. Час ночной стороной дом обойдет гроза. Вновь со мной свет родной, мамы моей глаза, мамы моей глаза. Эти глаза боль все векут нас берегут. В этих глазах реки текут, годы бегут. Час ночной стороной дом обойдет гроза. Вновь со мной свет родной, мамы моей глаза.
Мамы моей глаза. Время летит, в небо летят стаи утят. Ждут нас пути, мамы простят и загрустят. В час ночной стороной дома войдет гроза. Вновь со мной свет родной мамы моей глаза.
Молодець. Ну, я думаю, ще ем, надати вже не слово індивідуально кожного учня до своєї мами, яка присутня зараз в нашому класі. А саме взяти свої вироби, які ми готували на уроках, і подарувати, сказати привітальні слова. Чиї мами тут, будь ласка, привітайте. Тебе там мамочка ще. А ну дай. Подякуйте їм за те, що вони вас виростили, таких хороших, розумних, талановитих. Ну, на цьому наш короткий концерт і привітання до мам завершився. А тепер, я думаю, мами також хочуть сказати два слова, привітати своїх дітей. І дівчаток, і хлопчиків. Пару слов і сладкий стол. Пару слов.
Так, хочу привітати всіх дівчаток. Та що я тут? Всі мене бачать. Всіх дівчаток, всіх мам, бабусь з восьмим березня. Побажати, щоб завжди були, щоб завжди любов, кохання, е, гарний настрій завжди залишався у нас в серці, у нас в душі, щоб завжди були гарні, красиві, юні <laughs> дівчата. Здоров'я, ну, самого найкращого весі-, весеннього, сонячного настроєння. Дякую.
Ну, я думаю, короткий концерт, який приготували самі діти, вам сподобався. Без мого втручання. На них можна положитися. В вашому майбутньому житті також. Ну і сладкий стол, да?
Сладкий стол.
Сладкий стол. Всі сидять на своїх місцях, як ви сидите.